От і настав час зустріти у студії гостю. Сьогодні до нас завітає поетка, дитяча письменниця, перекладачка Юлія Вротна.
Поговоримо про її нову книжку «Дракосики». Цікаво, корисно та ще й благодійно. Я зустрічаю гостю.
Давай.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Будь ласка, проходьте, який у вас... Що це?
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Так, книжку бачу.
Які у вас гарні е, рукавички, чи як
Так, зараз я
Так.
правильно сказати?
розповім про це.
Будь ласка, давайте сідайте, будь ласка.
<laughs> Це аксесуарчик.
Так. Будь ласка. А що, так, ну спочатку...
Дякую вам.
Дякуємо, що завітали до нас.
Дякуємо за запрошення.
Що це у вас?
Так, оскільки у нас книжка про дракосиків, я вирішила трошечки наполовину стати дракосиками, а зокрема, щоб розказати більш детально про цих персонажів рожевого Річі і е, темно-лазурового Вінні.
Так. Ось. Є.
Це фактично їхні лапки.
Є.
Але це не просто от лапки, які на мені. Ці лапки можна бачити, як вони роблять щось цікавеньке, переходячи за ку ар-кодами, які є в цій книжечці.
Ага.
Тобто ці, ці самі лапки там роблять дивовижні речі.
Ага.
Рожеві лапки печуть печиво у вигляді яєць дракона, а темно-лазурові лапки роблять слайм з підручних засобів.
Ось він. І ось.
Клас. Чому саме дракосики головні персонажі вашої книжки? Дракосики, не собачки, не котики.
Так, ну, так, так. Ці персонажі просто мають передісторію, і я була конкретно запрошена у цей благодійний, можна
Можна я подивлюсь?
Та-та-та-та-та.
сказати, благодійний і трошечки освітній проєкт, де вже були задані ці персонажі. Тобто я придумала їм характери, придумала їхні історії, але їхні от особи вже фактично були готові.
Угу.
Це такий мій перший досвід письменницької діяльності, коли я не розробляла персонажів з нуля, а вони, вони вже були.
Але вони лягли вам до душі.
Так, вони дуже мені сподобались, тим паче, я не думаю, що хтось над цим задумувався, але рік дракона ж буде скоро за китайським календарем, ну,
Так.
А, а скажіть, будь ласка, на який вік розрахована книжка?
десятого лютого.
Бо там тема така не дитяча.
А, так, ми вже провели кілька презентацій, зокрема, я була у бібліотеках, де діток збирали, і я так бачу, що з другого класу от заходить от супер, другий, третій, четвертий, п'ятий.
Так.
Ну, в принципі, мої родичі читають, і там дітки і в десять років, і їм подобається. Для першого, можливо, трошки складновато буде.
Зарано. І, до речі, давайте розкажемо про тему книжки. Про що вона?
Вибачте, драконат.
Бо ми вже говоримо про неї, а що за тема?
Так, драконат.
Тема, яка от наскрізь проходить через книжку, це онлайн-навчання, онлайнова школа.
Так.
Я не хотіла писати про реалії нашого сьогодення, з якими стикаються діти напряму, тобто військові дії, але у книжці фігурує теж така катастрофа, яка призвела до вимушеного навчання онлайн, це буревій.
Угу. Угу.
От страшний буревій, і раптом дітям, в нашому випадку дракосикам, потрібно було залишитись вдома і налаштувати все для навчання онлайн. Це теж був певний виклик, вони були не готові, потрібно було гаджети свої підготувати. Магінет, у них там не інтернет, а магінет, оскільки вони живуть в містечку Магінаріум. І от вони, вони з цим стикалися. А друга така тема, яка вже виходить з цієї, це безпека в інтернеті і протидія фейкам, факт-чекінг фактично. Я не вживаю там такі складні слова для дітей, як факт-чекінг і ПСО, але фактично наші герої тут з цим стикаються і розв'язують от такі життєві ситуації.
А ми ще...
А яку соціальну складову у вашому проєкту, е, ну, ось тут вкладається, скажімо так? Це?
Так, так, це от дуже така <laughs> гарна мета у книжечки, оскільки видавництво «Ранок Харківське», і якось само собою вирішено було, ну, отак з неба, знаєте, спустилась ідея, що ця книжечка буде допомагати наповнювати фонди дитячих бібліотек, і першою бібліотекою отримає от саме цю книжкову допомогу Харківська дитяча бібліотека Новобаварського району міста Харкова.
М.
Також видавництво планує робити додрук і вже з другого накладу хочуть допомогти Херсонському напрямку,
Угу.
Теж?
тим дитячим бібліотекам. Зараз це ще плани.
Я звернула увагу, що у вас тут є, е, в книжці багато ку ар-кодів.
Так.
Це інтерактивна книжка.
Це, е, це те, що не влізло в книжку, чи це більше як інтерактив?
Оце інтерактив, задумка. От е, саме цей ку ар-код, який ви показуєте, там лапок ви не побачите. Там у нас е, драк-, дракосинка Лея, е, така вона світло, я не знаю, лазурова, так, <laughs> ще щось таке.
Зле, зелена, так?
Вона у нас складає віршики важко вимовлясики, і от за тим ку ар-кодом озвучений роличок фактично є з віршиком, який можна заскрінити і мати просто текст, і вивчити самостійно а, з батьками.
Я ще бачу, ось орігамі можна зробити, так?
Так, оце я цю лапку не взяла з собою, це вже робить дракосинка Кіра. У неї, причому, дуже такі лапки важкі, щоб орудувати і складати мілкі деталі, тому це був для мене найбільший виклик, ось саме цей ку
Ага.
Які поради дають читачам дракосики?
ар-код.
А, ну, вони, вони, стик, вони стикаються там з проблемою, що е, їхній сусідці е, прийшло повідомлення від якихось шахраїв, що е, їхнє, їхнє містечко буде зруйновано цим буревієм, єдиний шлях врятуватися.
Так.
Ну, я так,
Це перевести всі гроші на картку.
ну, от щось таке, це, це треба забратися з дому і залишити шахраям, можна сказати, вільний доступ до своєї, до своєї оселі, де зберігаються якісь там же ж цінності, це ж магінаріум, там у всіх щось цікаве є вдома.
Ага. Ага, ага, ага.
І дракосики розплутали цю історію, вони мали так, обґрунтований сумнів.
З- Зрозуміло, хто, хто злочинець.
І от вони врятували цінності своєї сусідки і, власне, потім її саму. Ну так, поменше спойлерів намагатимусь.
Ні, ну це цікаво.
Я, до речі, бачу, я теж за спойлери трошки, дуже гарно написано, виведено екран, ось ми бачимо тут, і начебто повідомлення на пошук чи на якийсь лист.
Так.
Дорогі мешканці Магінаріуму, у мене немає ніякої п'ятиюрідної сестри, і я не пророкувала ніяких нищівних вітрів з краю великого хаосу. Не вірте неправдивій інформації, якщо таку отримали. А буревій краще пересидіти вдома.
Оце, власне, саме цей шматочок інформації, яку відкопали дракосики, завдяки якій вони зрозуміли, що то був фейк, тому що на офіційних джерелах пишуть зовсім іншу інформацію, ніж шахраї робили розсилку.
Ага.
Це про важливі речі для дітей.
Я хочу зробити комплімент вашій книжці. Дуже гарно її гортати. Е, приємний папір.
Приємно.
О, тоді я про художницю маю розповісти.
Дуже...
Будь ласка.
А інтерактив який класний. Тут лабіринт, тут кросво... тут теж гра, тут, е, ще, ще, щас, почекайте, ходилка, тут кросворд.
Так, ходилка. Дра... Так, драковорд.
Ну, драковорд, вибачте, так, не кросворд, а драковорд.
Там все починається з др.
Дуже цікаво. Ну і ілюстрації. Дуже гарні
Хто
Ну, так.
ілюстрації.
допомагав робити ілюстрації?
А, от, я, крім того, що написала цю книжку, я ще виконала своєрідну роль е, проджект-менеджера, арт-директорки, щось таке. Тобто я сама порекомендувала ілюстраторку, тому що, ну, божевільно люблю її роботи. Це Марія Іванова з Вінниці. Вона просто вже ілюструвала мою іншу книжку, і я просто знаю, наскільки це потужно от в, так, в такому е, стилі ілюстрацій е, саме експертка. І вона дуже швидко малює, от блискавично створює ілюстрації, і ми з нею фактично е, мали таку величезну свободу дій. Е, і десь Марія сама пропонувала, яка ілюстрація має бути, а десь, можливо, і я чітко бачила, яку навіть там скетч замальовувала, і от вона потім його втілювала так, як бачила.
Долучилися також.
Так, так.
Де можна придбати? Вже є в наявності ця книжка? Можна придбати?
Так, так, її можна придбати, та загуглити і, в принципі, <laughs> Глядачі наші, я думаю, без проблем знайдуть.
Відгуки, які вже є? Що вже чули? Що кажуть?
Ой, буквально вчора от мені накидали відгуків.
Так.
Е, мої колеги, які з дітьми читали, сказали, що в захваті, але мало, треба другу
Продовження.
Другу
частину.
А,
частину.
Так.
клас!
Тому, ну, треба думати над другою частиною, якщо все складеться добре.
Юля, дякуємо вам. Бажаємо е, якомога більше, щоб людей дізналися про цю книжку.
І вам дуже дякую.
Дітки були більш свідомі і обізнані в інтернет-безпеці.
Спасибі.
Ну, а вам, е, щоб якомога швидше світ побачила і друга частина цієї книжки.
Дякую. Дуже вам дякую щиро, клас.
У ранку вдома була дитяча письменниця Юлія Вротна. Дякуємо, що до нас завітала.
Успіхів.